Народна артистка України Марія Бурмака в нашій студії. Привіт! Рада бачити.
Вітаю! Дуже рада бачити.
Клас. Е, Мені таке, знаєш, враження, що нічого не змінюється. Продовжуємо далі. День Незалежності. Знову говоримо про нашу незалежність і про українську музику. Я, до речі, перед тим, як буду тебе розпитувати про цю пісню, я згадала, оце зараз сижу і згадую, що в дев'яностих, коли я працювала журналісткою і ведучою музичної програми, я ходила у людей, знаєш, бліци брала. І я запитувала, яка у вас музика і яка, які артисти у вас асоціюються з незалежністю України. І мені називали Марію Бурмаку. Уявляєш?
Це так приємно. Це насправді це є оцінка всього мого життя і всього мого творчого шляху. Дякую, що ти мені це сказала, бо е, дійсно тридцять п'ять років е, я після фестивалю «Червона рута», тридцять п'ять років я на сцені, тридцять три роки нашій незалежності.
Так, так, так.
І це фактично е, шлях, і це все моє життя. Я завжди співаю. Навіть зараз оця пісня, яку ви зараз бачили, я дуже всіх агітую знайти в Ютубі її і е, все-таки подивитися цей кліп, тому що так хотілося це саме до Дня Незалежності.
Дуже красива. Дуже красива, і е, кліп красивий, ти там красива, і музика, і пісня.
Дякую.
І от поки тут був саундчек, до речі, ти співаєш без фанери, і ну, я постійно це знаю, і бачу, коли ти приходиш на ефіри, теж респект такий. І я вже відчуваю, що вона вже мені, знаєш, уже десь там на підкорці в мене вже починає е, програвати, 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 тобто вона так запам'ятовується. Коли ти її написала, трішечки про неї розкажи, що тебе мотивувало, що саме от було таке в душі, що хотілося це вилити і подати?
От буквально перед ефіром зараз ми говорили з моїм давнім другом, головним режисером каналу Геннадієм Самойленком, і він і згадували восьме липня. І я написала її в цей день, бо в кожного з нас цей день був особливий. Для мене він був такий. Я їхала на зйомку якраз музичного проєкту. І е, я якраз сідала в машину в укритті, я перечекала, як відповідальна людина, коли почула, що, е, та, що вже балістика, а небо чисте, я сіла і поїхала на зйомку, як, як в принципі і е, вся знімальна група знімалася в проєкті е, Віталія Бардецького.
Балістика.
Якщо ви бачили фільм «Я Побєда і Берлін» про Кузьму, то, власне, там друг Кузьми, то той Віталік Бардецький, до кого я їхала на зйомку.
Угу.
І ми були прибиті цим якимось пекельним адреналіном. Потім я їхала додому, я бачила, як люди їдуть до Охматдиту, і потім мене ввечері накрило, я не могла спати, я не могла спокійно, е, в мене трусилися руки, і знаєте, як от рідну людину хочеться обійняти і притиснути до серця. От у мене було таке відчуття, як до рідної землі. І я, е, я згадала, як мені хотілося маму обійняти, як мені хочеться обійняти свою дочку деколи. Так сильно-сильно. І ці почали народжуватися рядки. І, і е, справа в тому, що ми любимо нашу країну, ми ж любимо е, наші відчуття. І це така концентрація відчуттів. Це пісня про те, як е, ми чуємо, наприклад, солов'я, або е, наші люди, вони, вони сильні і вони дуже красиві, тому що вони наші.
Клас. Угу.
І, і це все є в цій пісні. Дуже ніби такі прості слова, і мені дуже хотілося, щоб вона, власне, запам'ятовувалася.
Мені відгукується дуже, я розумію, про що ти говориш, так.
Так, бо це, е, і, а чого до Дня Незалежності? Просто спочатку е, написала пісню, розіслала друзям. З Вадимом Лисицею вирішили, давай будемо цю пісню робити. Буквально за півдня було вирішено, що ця пісня буде звучати в фіналі е, фестивалю «Діти Help Music». Це е, колишні Чорноморські ігри, бо вони зараз не виходять в Скадовську. І ми заспівали цю пісню з дітьми. Е, прем'єра тільки буде, бо запис цього конкурсу буде першого вересня. І потім в студії записала з цими дітьми, з фіналістами. Потім вирішила зняти кліп, і я хотіла, щоб це була тільки красива Україна. І ці двоє діток, це Павло і Злата. Знаєте, як казав наш, сказав режисер Артем Томарченко, це як щастя і радість. І в кінці вони до мене прибігають, і я зичу всім, щоб це щастя і радість знайшли кожного. Щоб наступний День Незалежності ми зустрічали в мирній Україні, щоб була перемога, щоб е, от можна було тільки милуватися і любити.
У нас є ще пару хвилин, хочу запитати, от я знаю, що ти їздила багато по світу, ти багато виступаєш, тебе багато де запрошували. В принципі, ти могла і залишитися, але твоє свідоме рішення було залишитися в Україні, навіть зараз, під час воєнних дій.
Справа в тому, що для мене, ну, це немислимо е, жити не в Україні, тому що це настільки е, про мою душу, і мені настільки вдома добре, і настільки навіть я звідкись, звідкись не приїжджаю, я їду, я, в мене дійсно часто буває таке відчуття, що мені хочеться стати і, ну, я просто це дуже люблю, це моє. І я, цим повниться моя душа. Ну і найголовніше, я в своїй країні маю значення. От я написала пісню е, до Дня Незалежності, бо поспішала, бо саме це таке свято, коли хотілося, щоб це настрій вселити в душі. У нас зараз немає парадів, зараз немає масових якихось заходів, які були завжди.
Так. Угу. Угу.
А, а, а настрій цей хочеться, щоб був. От я написала це, в якій країні світу це потрібно? Це потрібно вдома.
Так.
І е, знову ж таки, е, знаєш, це теж дуже сильно, коли ми всі в одному човні. І ми всі прекрасно знаємо, от, е, з тобою, з, з Єною режисером, з усіма друзями ми всі можемо обговорити, де ми були восьмого липня. І що це було. І це без слів. Один одного ми всі розуміємо. Тому, звичайно, багато людей виїхало і є людям просто нікуди повертатися. Це, це величезна біда.
Угу.
Але я сподіваюся, що е, все-таки більшість людей повернеться додому, бо вдома – це вдома.
Так, у нас є ще хвилинка, так, скажіть мені, можу ще поставити одне запитання, дуже хочу. Знаєш, я от е, думала не сьогодні, а от раніше, коли тебе бачила, коли чула твою музику, як ти втрималась? Е, був період, коли українську дуже мало слухали. І в топах, і фінансово підтримана була російськомовна пісня. І тоді і запрошували, і виступали, але ти продовжувала українською писати, в тебе україномовні альбоми. Як? Що тобі допомагало?
Е, бо для мене це і є сенс. Тобто я, знаєш, виступаю і співаю не для того, щоб вийти на сцену в гарній сукні, хоча це теж дуже важливо, і сукні в мене дуже гарні, це сукні Юлі Магдичі, я її дуже люблю, бавовна, бачите.
Та-та-та-та-та, бачу в кліпі зразу, да.
Але е, я співаю саме для того, щоб сказати якісь дуже важливі речі. Це те, що я кажу світові. І я в вісімдесят дев'ятому році на Червоній руті заспівала «Ой, не квітне весна, мій народ в кайданах». І я завжди, коли щось співаю, я не завжди, я деколи помилки роблю, як всі люди. Тобто ми не титани, ми люди. Але для мене це головне сказати і бути стоїчною в цьому. Тому я, знаєш, не хочеться, хочеться уникнути пафосних слів, але е, я хочу, знаєте, бути, зберегти оту свічечку літери «Ї», як писав Іван Малкович. Бо мій тато, коли я була маленька, ми говорили українською мовою в Харкові, і він носив вишивку, і він робив це принципово і завжди. Він мені казав, люди мають чути, що Харків – це Україна, хоча б на нашому прикладі. Тому е, для мене справді, я, я пишу пісні різні, насправді, е, і, і про кохання, і про все, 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 що я переживаю. Але е, коли мене питають, а чому ви співаєте з Харкова і співаєте українською? Я кажу, бо я українська співачка, і, я, і Харків – українське місто. І це моя була відповідь дуже багато років. І насправді було дуже важко. І е, зараз я абсолютно не люблю, щоб мене повчали ті люди, які б несли сюди руський мір. Вони мені розповідають про шоу-бізнес.
Угу.
Це не шоу-бізнес, це душа.
Угу. Україна серденько. Зараз ми послухаємо виконання народної артистки України Марії Бурмаки. Так що прошу тепер, будь ласка, вся увага на Марію і на цю пісню.
Так ця пісня народжувалася. Так ви побачите кліп, це вже з дітьми, з аранжуванням. Але народжується це завжди з гітарою отак. Серце мліє вечорами, запах м'яти навесні, лине пісня над ланами, голос рідної землі. Сильні і красиві люди, рідню серцю дорогі, друзям раді будем всюди, хай бояться вороги. Ріки і поля, шлях рою стелиться, не віддам тебе нікому, Україна серденько, сонце до небес, пролітає ластівка, в серці бережу тебе, Україна матінка, ріки і поля, шлях широкий стелиться, не віддам тебе нікому, Україна серденько, сонце до небес, пролітає ластівка, в серці бережу тебе, Україна матінка.
Серце мліє на світанку, прокидається земля, соловей співає зранку, підіймається зоря, колоситься в полі жито, мальви квітнуть до небес, рідна як росою вмита, як же я люблю тебе. Ріки, поля, шлях широкий стелиться, не віддам тебе нікому, Україна серденько, сонце до небес, пролітає ластівка, в серці бережу тебе, Україна матінка, ріки, поля, шлях широкий стелиться, не віддам тебе нікому, Україна серденько, сонце до небес, пролітає ластівка, в серці бережу тебе, Україна матінка.
Так, я вже там е, знімаю теж е, всі соцмережі. Дивіться, знаходьте в Ютубі і слухайте пісню е, «Серденько» Марії Бурмаки, народна артистка України. Дякую, що прийшла, і дякую, що презентувала цю пісню.